дев'яте травня. Сьогодні увесь світ відзначає сімдесяту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Гасло цьогорічних урочистостей – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Пам'ятаємо, перемагаємо. Кіровоградці приєдналися до світової спільноти і сьогодні вшанували тих, хто боровся з нацизмом.
Это машина Opel Super шесть. Это не- немецкая машина. Попала она, ну, скорее всего, что во время войны тут у нас он- осталась. Ос- Досталась она нам, конечно, в ужасном состоянии. Практически машина восстановлению, ну, как бы смотрели, восстановлению не, не подлежала. Мы ее взяли как металлолом. Ну, а потом, так как она рамная, мы начали ее восстанавливать. Она про- сделана, с- ну, как, на- с кусочков.
Для нас это большой праздник, большой, светлый, большой праздник. Это один единственный такой праздник со слезами на глазах. Мы всегда его очень ждем, празднуем и ценим. И спасибо ветеранам, спасибо, что они отстояли нам одну победу. Только бы сейчас был бы мир.
Самый святой праздник. Мой и моих родителей. Каждый год обязательно проходим в строю. Обязательно. И вспоминаем о своих товарищах.
Вот это самый, пожалуй, это важный, дорогой день, День Победы.
Дедушка, вас повітають усе. Святом будьте здорові.
Спасибо, детка, спасибо. Будь здоров.
Степом, степом падають солдати.
Та не згоріла Остапа думка, як зоря, ні діл його слова. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
О, пошли дальше.
День Победы является большим праздником для всего народа, всего семейства, тех, кто воевал, и, и, те, и тех, кто сейчас воюет в АТО.
Сьогодні минає сімдесят років з дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Ти Україну годину, а з ними всюди кобзар.
Це, це воєнна форма. Я хочу схоже на, на, на воєнних. Е, Я хочу, аби Бог нам допоміг, хоча війна вже закінчилась і, і все було на кращого.
До п'яти мільйонів жителів були евакуйовані або
Были все босиком бы пробежать.
Я хочу, щоб це свято завжди помнили і ми, і наші діти, і наші батьки, і щоб ми ніколи більше не бачили цієї війни. Те, що зараз у нас в країні війна, можна сказати, хоча ми зараз її тут не бачимо, але я хочу, щоб ми забули за все погане, щоб у нашій країні тільки був мир.
Бойца. Темной ночью.
Це прадід, дід Василь. Це наш родственник Драгомирецький, він генерал, герой Радянського Союзу. Це дід, прадід Андрій. Він був також учасник Другої світової війни. Ми пам'ятаємо, відзначаємо та вшановуємо їхню пам'ять. Також це дуже для нас важливо, тому що це, це, це наші родичі. Вони загинули, віддали життя за нашу свободу та щоб ми жили в мирному небі.
Мы сегодня вітали и ветеранов, э, которые э, воевали ранее, и э, с- ну, вспоминали о наших товарищах, которые погибли, которые расположены на Аллее Славы. Есть о чем вспомнить, есть о чем поговорить, есть о чем напомнить, есть о чем не забыть.
На попіл ніхто не згорів.
Покоління в покоління буде жити в наших серцях вічно.
У нас в сільській раді архів, у нас все хранилося в архіві. Скільки безвісті пропавших, скільки загинуло. Всього на війну пішло триста двадцять чоловік, загинуло сто п'ятдесят вісім. Там безвісті пропавших сімдесят вісім і вісімдесят чоловік загинули.
Повістка приходить в кожну другу двері.
Кирилла, Владимира, Артемия, Павла, Дмитрия.
сто п'ятдесят вісім чоловік загинуло смертю хоробрих.
Не забули ми вас, наші односельці, герої-воїни, земляки.
Ми зібралися на цьому священному місці, аби віддати часточку людського душевного тепла пам'яті невинно убієнних земляків.
Зажги свою свечу.
Це єврейське кладовище, на якому по звірячому фашистами і їхніми прихвостнями було закатовано більше тисячі євреїв нашого села. З них триста сімдесят шість діток. Ми завжди з директорами шкіл, і з Людмилою Сергіївною, і з Оленою Михайлівною порівнюємо, що на сьогоднішній день в нашій школі близько ста сімдесяти дітей. Закатовано тут в два рази більше. Ці священні місця ми відвідуємо постійно.
Ветеранам я б хотіла побажати міцного здоров'я, щоб вони ще прожили десяток літ, ще більше, велику родину, щоб в них все було добре, у їхньої родини, у їхніх нащадків.
Війна поглинула мільйони людських життів.
Это самый великий день мы в памяти нашей. Память о тех событиях, которые мы пережили, которые, участниками которых мы были. Мы благодарны, что все-таки вот нынешнее поколение э, чтит эту память, сохраняет, ну, славу нашу поддерживает.